А ти знав, що HomePod Mini – це дуже якісна і потужна колонка, яка може працювати не тільки з iPhone, але й іншими пристроями? Чи відомо тобі, що дана колонка видає потужний і якісний звук у тридцять ват, має хороший бас і до того ж звук розповсюджується на триста шістдесят градусів? Не дивлячись на свої компактні розміри, колонка грає дуже класно. Чи ти в курсі про те, що дану колонку можна використовувати як спосіб керування розумним домом, освітленням, мікрокліматом і іншими пристроями? Ну і звичайно, з допомогою Siri і колонки можна відправляти повідомлення, а також дзвонити. Це не всі фішки даної колонки, і повір, тут є про що розказати. Багато хто її недооцінює. Так, у цієї колонки є свої мінуси, але я тобі також чесно про все розповім. Перша фішка даної колонки – це звичайна підтримка Siri і її дуже чутливий слух. Вона реально дуже класно чує твій голос. Можна сказати «Привіт, Siri» навіть з іншої кімнати, і вона може тебе почути. У даної колонки дуже чутливі мікрофони, і він не один, їх багато, і тому таким чином голос сприймається дуже чітко. Наприклад, я можу лежати на дивані, і колонка від мене знаходиться на відстані трьох-чотирьох метрів. Я звичайним голосом можу сказати їй привітання і поставити задачу, і відповідно вона все почує і виконає. Так, вона, на жаль, не підтримує розпізнавання української мови, але на російській мові вже працює. Багато хто про це не чув, але Apple потроху вводить нові мовні локалізації, і я думаю, з часом нас потішить і українською мовою. На англійській мові, звичайно, працює і працювала завжди, постійно вдосконалюється, але ну, зараз що маємо, то маємо. Задачі, які стоять перед Siri, керування музикою, домом і іншими приладами, виконуються чітко. Вона достатньо розумна, швидка на реакцію і навіть може включити музику, яку ти побажаєш. Наприклад, я можу сказати, щоб вона включила музику спокійну на вечір, або музику для роботи, релаксуючу музику і так далі. І вона, відповідно, по жанру підбирає пісні. І вдається їй це робити дуже гарно. Мені подобаються всі пісні, які вона включає за моїм смаком. Привет, Siri. Включи расслабляющую музыку.
Воспроизводится расслабляющая музыка.
Привет, Siri. Включи музыку для работы.
Хорошо, вот концентрация.
Привет, Siri. Который сейчас час?
Сейчас девятнадцать часов сорок семь минут.
Привет, Siri. Какая сейчас погода во Львове?
Сейчас переменная облачность, температура два градуса. Ожидается ясная погода, начиная с сегодняшнего вечера. Сегодня максимальная температура будет составлять семь, а минимальная минус один градус.
Звичайно, також ти можеш відправити через колонку повідомлення або здійснити виклик. Ти можеш також, наприклад, попросити Siri включити певну пісню, включити або виключити світло. Також вона розуміє, коли треба зробити голосніше або тихіше, або зовсім виключити музику. Одним словом, все, що ти робиш на iPhone через розумний дім або систему iOS, можна робити і на колонці.
Звук у HomePod Mini дуже якісний та приємний. Колонці вистачає потужності, а вона тут тридцять ват, і басу, і по частотах тут все дуже добре. Колонка звучить об'ємно і сочно, навіть на максимальній гучності. Люба музика, відео, фільми звучать на ній дуже гарно. Мені подобається, що звук розповсюджується на триста шістдесят градусів і дійсно радує слух. Конструкція дійсно всередині досить складна, продумана, там знаходиться декілька динаміків, але в цілому, не дивлячись на розмір, звук тут реально шикарний і достатньо голосний. Наприклад, для моєї кімнати до двадцяти квадратних метрів колонка видає дуже хороші параметри по звуку. З переваг також мені сподобалося, що у фоновому режимі колонка не шумить, коли, тобто, не видає ніяких звуків, не працює музика, є колонки, які видають шум мінімальний, і це трохи дратує. Рівномірно включається, рівномірно виключається. І в цілому звуком ти будеш точно задоволений. Якщо колонку підключити у режим стереопари, що є звичайно можливим, то буде взагалі топ. Дві колоночки по тридцять ват, ну це прям шикарна стереосистема. Знову ж таки, багато хто недооцінює дану колонку, але і гучність, і бас у неї реально дуже добрий. Слідуюча фішка цієї колонки – це те, що вона може працювати по AirPlay. Якщо ти хочеш включити якусь пісню на своєму iPhone чи iPad і будеш, наприклад, дивитись TikTok, то музика собі буде грати через колонку. Зі смартфону буде йти звук з TikTok. Ти, звичайно, все час можеш і по телефону говорити, і користуватись камерою. Звук iPhone окремо, а звук на HomePod окремо. Це реально дуже зручно. Також звук ти можеш передати на будь-який пристрій по AirPlay і відтворити любу пісню або відео через динамік HomePod. HomePod mini одразу доступний для всіх пристроїв Apple у твоєму домі. Кожен член сім'ї може користуватись HomePod без проблем. Ще одна фішка, яка мені дуже подобається, це можливість поділитися музикою з колонкою. Або ти, або інший користувач iPhone з запущеним Apple Music може перекинути звук пісні на колонку. І зробити це можна, просто приклавши смартфон до HomePod. Це дуже зручно, а також швидко. HomePod mini має вбудовані датчики температури та вологості, і ти можеш навіть на відстані слідкувати і керувати мікрокліматом у своєму домі.
Звичайно, для цього потрібно мати ці прилади, але датчики тобі завжди показують, що в тебе по температурі і по вологості. Якщо, наприклад, до розумного дому підключити термостат опалення чи комплекс зволоження чи осушення, то ти можеш тримати потрібну температуру і вологість автоматично. Це реально дуже круто, що такий маленький гаджет виконує стільки багато функцій. Фішка не фішка, але якість колонки в цілому теж висока. Приємні та якісні матеріали, крутий дизайн, вплива сенсорна панель з красивою анімацією, вдала форма і невеликі розміри. Колонка на максимальній гучності стійко стоїть на поверхні і навіть не вібрує. І до того ж не займає багато місця. Дуже круто, коли виробник приділяє уваги дрібним деталям у своїх продуктах. І в HomePod Mini вони не виключення. Наприклад, якщо грає музика і ти включиш Siri, музика не зупиниться, а грає наче на задньому фоні. А після того, як буде проведено комунікацію з Siri, то знову буде грати музика так, як і було.
Привет, Siri.
В цілому враження від колонки у мене дуже позитивне. І для мене в ній тільки один мінус – це затримка звуку при підключенні по AirPlay до Mac. Затримка у дві секунди є, і це дійсно дратує. Тому колонку при монтажі відео я не використовую, і перемоткою, якщо якісь відео, то точно не дивлюсь, адже це незручно. Поки що це не пофіксили, але думаю, в майбутньому точно щось придумають.
Навушники Apple AirPods безсумнівно дуже круті навушники і популярні у всьому світі. Починаючи з першої моделі AirPods, їх багато хто полюбив, і я сам користувався і першою, і другою версією.
Apple HomePod для мене це ідеальна колонка, і я можу сміло рекомендувати її для тебе, адже в даному продукту поєднується багато плюсів, які дійсно приносять користь.